Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео відносно впливу трансформатора на роботу всієї системи. Відносно цих трансформаторів у мене є багато відео, але от важливо зараз перше ми сфокусуємо увагу на лампочці, яка працює на верхньому трифілярі. Зараз я включаю живлення. От лампочка горить, я буду давати навантаження на трансформатор. Так, не лампочка передає. Думаю, видно. Сильніше загорається лампочка. Тепер другий показник. У нас два навантаження в даному випадку. Лампочка, яка працює із нижнього, це з верхнього трифіляра, а з нижнього працює електроліз. Зараз 27 вольт. Добавляю навантаження. Бачимо. Тобто напруга виросла у нас як тут, так і тут. Це зафіксували. Напруга виростає на двох трифілярах. Тобто, коли я додаю навантаження, так, от загорілася лампочка додатково. Напруга виросла на одному навантаженні, на другому. І тепер дивимося, що в нас робиться з споживанням. Споживання у нас 228. Споживання пішло донизу. Додаткове навантаження появилося. І виростає напруга. Коли я скинув, напруга пішла донизу як на одному, так і на другому навантаженні, а споживання при цьому йде доверху. Відносно цих трансформаторів я вже не раз говорив. Ну і зараз подивимося, як у нас відбувається електроліз. Зараз я виключу. От у нас буде стихати реакція бурління, але вона мутна. Для чистоти експерименту зараз я поміняю воду, налью свіжу воду, заміряємо температуру, вода буде, можна сказати, дистильована. Я її збираю, коли розтає сніг. Міряємо опір води з-під крана. Дивимося, у нас 60, ну, 80 стабілізувалося. Зараз хай вже Йде 88 стабілізувалося. І тепер вода, та, що збиралася із талого снігу. Так, опір дивимося. Вищий, майже в два рази. Так, стабілізація відбувається на 100, ну, будемо вважати 180. Так, все. Робимо зупиночку. Так, забрав прилад із трансформатора. Вода як стояла, так нічого не робив. Так, тепер цю воду забираємо і дивимося, як вода, та, що збиралася із снігу, буде. Бачимо, пішло інтенсивне виділення. Міряємо температуру. Так, температура 18,2. Так, струм у нас 0,5 ампера. І напруга. Напруга виросла за рахунок того, що більший опір. Зверху вже повністю пішло помутніння. От, утворюється. Так. Зараз у нас йде 35 і включаємо знову ж трансформатор. Вже при цьому навантаженні система помінялася. Так іде. Я цього не знав, але з-під води під крана йде більший струм. І коли я включаю свій трансформатор, він дає ефект підняття напруги. Коли йде вода тала, цього ефекту немає. Тепер так само по споживанню. Споживання також виростає. Тобто напруга зменшується.
І споживання зростає. Тобто цей трансформатор і ці режими роботи добре підходять саме для води з-під крану. І подивимося, що у нас відбувається з нагрівом води. Отже, можемо подивитися динаміку. Так. Видно, як наростає. Так. Коли вода з-під крана, динаміка вища. Я для себе заміряв, за хвилину піднімається на градус. І споживання більше 1 ампера. Так що для електролізу дощова вода, це яка має мало солей, вона гірша. От, але електроліз також відбувається, як ви бачите, пішло помутніння. От. Зараз виключу. До речі, що хочу сказати, коли попрацював з водою з-під крану, те, що зверху зібралося, трошки мене нажахало. Стільки бруду у воді, що трошки робиться не по собі. Я, звичайно, воду з-під крану не п'ю, але, напевно, що зніму окреме відео, щоб люди побачили, чим нас поять, скільки бруду виділяється зверху на воді, ту, що ми вважаємо питною. От вже просвітліло. От видно, як інтенсивно пішли. Так. І температура, думаю, що буде в районі 20 градусів. Виключали, вода Так що з водою з-під крана, яка має солі, працювати з електролізом краще, але більше споживання буде. Ну, зараз я зроблю зупиночку, залю воду з-під крана. Запам'ятали 127. Так, поміняв воду. Зараз це буде видно по струму і по споживанню. Споживання у нас зараз 250, було 127, в два рази виросло. Напруга просіла, було 35, стало 20. Інтенсивність виділення більша, ну і струм також виріс значно. І знову включаємо наш трансформатор. Споживання пішло донизу. Запрацювала лампочка. Коли відкидаю, споживання виростає. І по напрузі дивимося. Напруга виросла, споживання знижується, додаткове навантаження. Ну і електроліз, як ви бачите, на воді з-під крана. Отак видно, як тут бурлить все. Сьогодні буду завершувати, але сам трансформатор, який я пропускаю для плазмового розряду, він робить свою роботу. Тобто він працює не за рахунок споживання, тому що даю додаткове навантаження і два додаткові навантаження, які, ну, основні, які працюють, на них піднімається напруга. Всім успіху і до нових зустрічей!